П'ятиповерхівці по вулиці Кучеренка, дев'ять вже двадцять три роки. Саме стільки тут і проживає Ангеліна Звягольська. Жінка розповідає, що головна їхня проблема вже протягом кількох років – зруйнований дах. Тільки-но пройде дощ чи сніг, наслідки у квартирах, що на верхньому поверсі. Стелі підтоплює, ремонт потрібно робити регулярно, але більшість мешканців – пенсіонери, тому не можуть собі цього дозволити.
Ми, оці, що на площадці, всі інваліди, всі пенсіонери, ходимо. Прошлый год ходили вже, скільки ми обходили, то нам хоч казали, напишіть заяву, ми вам відповідь дамо. В цьому году пішли, то вже ніхто нам нічогісінько не обіщав.
Зразу тут почало тут текти ось. О. І це саме, і стріляли щотчики, горить усе, о, тікаємо аж донизу. О, ста- стали ходити, а потім далі пішло в квартиру тек- текти кругом.
Наслідки чергової зливи – підтоплена електрощитова. Тож коли у будинку мало не виникла пожежа, мешканці звернулися до ЖЕД та міського голови Олександра Мамая.
Зразу в ЖЕК ходили, потім із виконком ходили, о, хотіли попасти до,
Мама, та ще не мама.
до Мамая, нас ніхто не приймав.
Нас до Мамая не пускали, ми ходили в прошлому году.
У письмовій відповіді, яку отримали мешканці, зазначалося, що будинок обов'язково відремонтують тоді, коли дійде черга. Те ж саме нам повідомили у телефонній розмові з прес-службою міської ради. Чому ж за ці роки черга так і не надійшла, аргументували відсутністю коштів у бюджеті.